Всім доброго вечора. Ви за мною сумували? Я за вами так. Трішечки була зайнята, не було в мене часу до вас виходити. А сьогодні вже, ну, ще є час, я ще хочу попити чаю і буду йти на працю свою. Ем, Два дні до вас не виходила. Сьогодні зробила рецептик там. З вами поділю, ну, поділюся вже рецептом, вже, вже його засняла, просто вставлю. Бо вже, як оце ви знаєте, як е, знімаєш кожного дня, вже знаєш, що сказати, потім таке зробиться, <laughs> вроді я ніколи не балакала з вами. Ну, ви мене вибачте, якщо <laughs> щось не те скажу. У нас на вулиці, ви знаєте, днем сонечко, але сьогодні теж не було сонця, це я так сказала, а вчора було. Але ви знаєте, такий морозний вітер, так прохолодно на вулиці дуже. Хоча дома мама з Вікуською розповідають, що взагалі в них дуже холодно. Та дивлюся, по всій Україні дуже холодно. І тут теж і на вихідних передають морози, і навіть я дивилася і дев'ять, і десять, і мама каже так, і дванадцять, і одинадцять. Дуже холодно. Снігу, правда, немає, але морози сильні. Звісно, як такі морози, то трішечки, звісно, б якогось би сніжку. Ну, вже що маємо, то маємо. Кажу сьогодні вже своїм дівчаткам. Дівчатка, уже мене в коментарях там, кажу, підписники вас просять, щоб ви е, знімали відео, щоб вас частіше показували. Ну, не знаю, пообіцяли завтра, <laughs> подивимося. Ви знаєте, коли я була вдома, то я ж, звісно, знімала кожного дня. Ну, бувало там, це, ну, ну не так, що там на дуже довго. Ну, бувало, що там один день не знімала, коли було там, була зайнята. А мама, вона, знаєте, як, <laughs> з неї такий блогер, вона каже, я його не вмію знімати, я не знаю, як його поставити, ту камеру, та що ж не так знімем. Я кажу, ну вже як знімете, так і знімете. <laughs> Хоч вертикально, хоч горизонтально, вже як буде. А що тут? Нічого немає, ви знаєте, в магазин учора перед роботою, думаю, зайду по акції авокадо. Одне береш, а друге йде, ну, безкоштовно. Зайшла, а там оцей не просто таке авокадо, а хаос, по-моєму, правильно так я його називаю. І таки, отакі два малесенькі лежать. Ну, такі, знаєте, що витягнеш кісточку і нічого в ньому немає. Два штучки. Ну, я його не взяла. Не знаю, сьогодні хочу теж вийти раніше, подивитися, чи є воно, чи ні. Так воно шість сім злотих стоїть, а так три п'ятдесят. Ну, все таки є різниця. Її тільки заплатиш за одне, а візьмеш два. То я <laughs> оце таке хочу зробити. <laughs> Взяти те авокадо. Бо е, взяла, оце ось два дні вже лежить. Я казала, там якась дівчинка в мене питала, каже, спробую, ніколи не куштувала його. Я казала, два-три дні і достигає. Цей раз он два дні лежить, я сьогодні попробувала, ну, трішечки, трішечки тільки починає. Воно ще теж, мабуть, зависить, як вони його зірвуть, як воно там росте. Хоча, ви знаєте, дома там в Україні я купляла авокадо, таке воно це гладеньке і таке дуже подовгувасте. От воно мені все смачне, я його полюбила. А от, от те, от подовгувасте, таке велике воно, воно дуже смачне, дуже. Хоч візьмеш зелене, отож загорнеш в газету і воно полеже, воно прямо таке, як, знаєте, як масло так лягає. Ще була як в магазині, ще не помню коли, було щось по акції заморозка, і я купила шпінат і хотіла приготувати там одну, одну страву. Але сьогодні забула його, ну, на ранок витягти. Ну нічого, якщо сьогодні не забуду, то завтра приготуємо смачне і, смачну і корисну страву. <laughs> От такі справи, дівчата і хлопці. Все одно, знаєте, як так сонечко, прямо аж хочеться піти де десь пройтися, але трішечки була зайнята, а сьогодні така погода, якщо чесно, і, напевно, за цих перепадів <laughs> щось не дуже добре почувається моя голова. Ну нічого, все буде добре. Зараз підемо на працю, зараз там все поправиться. Ви знаєте, <laughs> якщо щось десь болить або щось там десь не розправляється, то на роботі все розправиться. Хоч хоч, хоч не хоч. <laughs> Так що все треба з позитивом. І, е, зараз такий час, без позитиву нікуди, ви знаєте. Ото трош-, трошечки щось посміхнеться, щось трішечки себе підбодриш, о, і вже <laughs> життя продовжується, як би там не було. Ой. Мої дівчатка, коли це не сьогодні було в них світло, то інтернету не було. Коли? То чи, паж, чи, чи вчора. Я вже, ви знаєте, теж то зникає то інтернет, то світла немає, то ще щось.
Ой, читаєш новини, теж все розумієш, і ніч кожна така неспокійна. Я от ще, ви знаєте, прийду вночі, ще як щось як прочитаю або там подивлюся, то тоді взагалі не сплю. Хоча казала, що вже наладилося. Яке оце дві ночі, дуже погано сплю, дуже. І рано прокидаюся рано, навіть без всяких будильників, без всього свачуюся. Ну, в общем, це все дрібниці. Головне, як я завжди кажу, мир і здоров'я. Чого і вам бажаю, мої хороші. Буду йти працювати, а вам всім тихого вечора і ночі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салатик і корисний. Так, беремо нашу пекінську капусту і ріжемо її. Вона і так ніжна, ну, але ріжемо не великими шматочками. Вже треба їсти більш корисніше. Скоро весна, літо. Я завжди кажу, ми і так гарні, ну, але треба себе трішечки вдосконалити. Так, дорізаємо нашу капусточку до кінця. Салат наш буде змішуватися, тому ложимо в миску. Так, дівчата і хлопці, у мене тут немає такої тертушки, як, знаєте, на корейську моркву. Тому я натираю на таку. У вас, якщо є можливість вдома натерти на корейську, тріть на корейську. Так буде просто вигляд гарний. Тепер ріжемо перчик наш. Так як у нас тут уже порізано длиннесенько, то й ми так наріжемо і перчик з вами. Отак. Від того, як ви ріжете, звісно, воно смак не міняється, ну, але все одно буде дуже гарно. Тепер беремо помідор. Але я так, знаєте, як отак от візьму, щоб не кидати те. Буде дуже водянистий. Так, і так нарізаємо. Де там трішечки лишнє, то так заберете. Ой.
Я ще, дівчатка, тут, тут сюди додала петрушки. Так, тут я беру йогурт, е, гірчицю, перемішуємо, додаю, ось в мене такий вишневий крем. Трішки так раз, сюди його додам. Він має таку кислоту, і воно... Можете просто, якщо у вас немає, додати лимонного соку. Теж дуже хорошо. Так, і це буде наша заправочка. Так, я вроді перемішала добре. Так, додаємо. Тепер додаємо сюди сіль. Звісно, це все за смаком. Так. І я трішечки додаду перчику. Трішечки, небагато, отак. Перемішуємо. Дивіться, дівчата і хлопці, який у нас вийшов салатик. Смачний і корисний. Рекомендую. Хто такий не готував, приготуйте. Була рада поділитися з вами з таким смачним рецептом. Готуйте і смакуйте. Чекаю всіх в коментарях. Сподіваюся, вам сподобається.